Справа в тому, що Ісус Христос претендував на ось цю корону, на вирішення цієї проблеми, яку всі люди мали. І якщо б Він не зміг цього реалізувати, цінність проповіді Ісуса Христа була б нульовою. Розумієте, що в момент, коли Ісус був розп'ятий на хресті, для всіх людей, хто за ним ішли, не кажучи про для критиків, це був кінець. Це була зупинка, де би вони могли сказати, все, це кінець, ми тут виходимо. І, власне, це все вони і зробили. Навіть найкращі з найвірніших послідовників, все, про що мріяли, це просто поховати Ісуса з почестями. Це була єдина їх мрія, все, що вони могли чекати. Більше ніяких бажань. Все, що міг мріяти Йосип, поховати його в своєму гробі. Жінки мріяли надати йому всі ці пахощі і повивальня зробити, і це все, це кінець. Тому що з точки зору юдейської віри, в яку прийшов Христос, власне, в контексті якої Він відкрив себе, вони знали це, що той, хто розп'ятий на хресті або повішений на дереві, знаходиться під прокляттям. Це було написано в їхньому законі. Тому для них ідея вірити в того Месію, який сам собі зарадити не зміг, і добре, він не зміг собі зарадити, але і Бог йому не допоміг. Тому що ось він на хресті просто помирає. Це ганебна смерть, він знаходиться під Божим прокляттям згідно Біблії. Значить, якщо він сам собі не допоміг, якщо він також смертний, то цей світ таки неможливо виправити. І навіть якщо він спробував, він також не зміг. Тому без Воскресіння Ісуса Христа наша віра не має ніякого сенсу. І учні точно не стали би проповідувати і віддати своє життя за щось, в чому вони були не переконані. Їм потрібно було побачити Христа воскреслим, не просто як видіння, вони кажуть, ми торкалися Його, ми їли з Ним, ми точно знаємо і проповідуємо, що Ісус Христос воскрес. Перечитайте Новий Завіт, Дії апостолів, і ви побачите дві реальності. Перша реальність – багато людей приходять до віри. Друга реальність – елементом головним проповіді апостолів завжди була тема Воскресіння Христового.